Я бачу, вас цікавить мікропеніс Гітлера. Да-да, вчені в одному документальному фільмі взяли зразок ДНК з тієї каплі крові, що знайшли на тому дивані, де Гітлер наклав на себе руки. І, ну, звичайно, як з будь-якої каплі крові, можна звідти виділити ДНК, провести генетичний аналіз і знайти певні мутації і щось цікаве, нове дізнатися про цю людину. У випадку Гітлера, звичайно, такий аналіз вони ж зробили, щоб дізнатися, що там в нього було цікавого. Якщо щось дуже довго шукати, то його там, звичайно, можна знайти. І дослідники, звичайно, знайшли мутацію в ось цьому гені, який відповідає за синдром Калмана. Це такий синдром, коли порушується статевий розвиток людини. Знаю, знаю, що ви зараз скажете, що вся історія ХХ століття тепер стала зрозуміла, все стало на свої місця, і Фройд перевертається, гасячи свою сигару об стінку труни. Але не все так просто. Це лише генетичний маркер, і він лише в третині випадків призводить до вказаного синдрому. А з тих, у кого даний синдром реалізується, лише 10% мають такий розмір пенісу. Тому така ймовірність є. У Гітлера вона, можливо, більша, ніж в середньому по популяції, але все одно далеко-далеко не 100%. Тому, якщо не знали, про що поговорити в компанії наступного вечора, то можете взяти ось цю тему. Але якщо вирішили пояснити психологію Гітлера або всю історію ХХ століття, то поки що аргументів з цього аналізу нам замало.